Всім доброго здоров'я! Станом на п'ятницю, двадцять шосте грудня, Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях, екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. Експерти МАГАТЕ продовжують свою роботу на промайданчику Хмельницької АЕС, підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки виконуються без зауважень. Колектив Хмельницької АЕС продовжує підтримку наших захисників. Волонтерські групи працюють, комунікують з захисниками, закуповують необхідні матеріально-технічні цінності. Так, на тижні, що минає, було передано товаро-матеріальних цінностей на загальну суму більше ніж чотири цілих вісім десятих мільйони гривень, автомобілі, зарядні станції, еф пі ві-дрони і багато всього іншого. Дякую кожному. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!